Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, браті і сестри, з цією святою неділею. Сьогодні в Євангелії читалися слова, які ми всі знаємо, але до кінця нам, ну, не те, що там ми е, десь до глибини серця ми не можемо їх збагнути, тому що нам хочеться жити, ну, за законами цього світу. Так от, в Євангелії цьому, як сказано, що світильник для тіла є око. Якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде чистим. Е, якщо око твоє буде нечистим, то і сам ти весь нечистим будеш. І далі Євангеліє каже, щоб ми не турбувалися, да, про те, що нам їсти, що пити, в що одягнутися. Господь е, про все це потурбується про нас. І ми всі ці слова, я не знаю, цю Нагорну проповідь ми вже тисячі разів ми чули. Але перше, що мається на увазі не турбуватися? Не турбуватися – це саме не турбуватися. Це не значить не працювати. Це не значить не піклуватися про своїх рідних і близьких, там, чи, чи там старших батьків, чи дітей. Це значить не турбуватися, тобто не е, думати, бо у нас то неврози, то психози, то ще щось на, на, на цій почві, то нам грошей не вистачає, то нам часу не вистачає, або всього разом, але, як правило, це більше нам розуму не вистачає і мудрості не вистачає. От про це нам треба піклуватися. Так, ми маємо, е, е, як написано в Святому Письмі, після нашого гріхопадіння в поті лиця добувати хліб свій. Але е, е, ми маємо робити все, що від нас залежить. Але Господь все одно нам подає. Господь нам подає е, в залежності від того, від, на, від нашої надії на нього. І е, є така дуже чудова формула, щоб ми її розуміли, що ми маємо е, е, робити так, як начебто все залежить від нас, а молитися і сподіватися так, що все залежить від Бога. І от коли у нас... Е, ми будемо жити у такій от антиномії, то тоді нам набагато легше буде жити. Ми робимо і надію покладаємо на Бога, що Він здійснить за нас. Бо інакше бувають страшні випадки. Ну, от читав нещодавно там про одну людину, яка не змогла виплатити кредит, вона взяла, пішла, повісилася, бо е, він не знав, де взяти ті гроші. Е, бо ми маємо саме не турбуватися, але ми маємо піклуватися, щоб ми це розуміли. Ну і про світильник для тіла, щоб наше око, щоб ми бачили у всьому чистоту. Тому що, що ми бачимо, те до нас і приходить. Якщо ми скрізь, в кожній нашій події будемо бачити Царство Небесне, то Царство Небесне до нас і прийде. Якщо ми навколо себе будемо бачити пекло, то це пекло до нас і прийде. Тому що це є духовний закон. Людина е, сіє навколо себе те, що в неї всередині. І Ну, як, є таке питання контексту, да? От в якому контексті ми все це бачимо. І іноді е, життєві такі ситуації, які, ну, трапляються з нами, і вони нам показують, що ми зовсім не те бачимо, що е, спра- справді буває. Ну, от одну історію розкажу, це життєва історія, е, я її дуже люблю розповідати. Е, коли е, ж, е, зима, і е, жінка одна вирішила додому піти, десь там скоротити свій шлях, вона пішла через кладовище. А, а вже темно, ну і жінка, вона, як всі жінки люблять собі якісь приключення знайти, вона почала в сумочці ритися і шукати ключі від хати. І от ключі випадають в сніг. І от темно, вона серед цього кладовища стоїть цей сніг е, е, на, на, на четвіреньках і риє цей сніг. І тут іде якийсь чоловік. І питає: жіночка, а що ви робите там? Та я оце тепер додому попасти не можу. <clears throat> Тобто е, е, ситуація яка? Що да, все начебто правильно, але кожен цю ситуацію бачить по-своєму. Да? І от е, е, якщо ми будемо бачити, нам треба бачити ситуацію з точки зору Бога, з точки зору того, що ми можемо осягти це Царство Небесне, що Царство Небесне всередині нас, бачити добро в кожній людині, в кожній ситуації. Ми в кожній ситуації маємо шукати, як, як, який урок, який добрий урок ми е, собі можемо винести з тієї чи іншої ситуації. Тоді все буде добре. Тоді ми будемо наслідниками Царства Небесного, тоді Господь буде з нами. Спаси вас, Господи, хай Господь благословить всіх вас. Ще в мене є оголошення, тут там, от,